Там, де ми знаходимося на стабілізаційному пункті, в нас немає такого, що там день гарний, день поганий. У нас буває навіть змінюється настрій протягом 30-10 хвилин, тобто ну, там 1-2 секунди це також. Бо зараз ми можемо спокійно ходити і через там хвилину зателефонують і скажуть, що везуть хворих, і нам треба буде працювати. То, скажімо, тут немає якось конкретної, що більш-менш стабільно, нестабільно.
Як ощущення?
Аж в груди так сильно гаряче стало.
Да. Вдихай через нос, видихай через рот. Дивись, ти молодець, 7 кубиків ввели і нормально. Ти більше переживаєш, ніж тут діло.
Та я чого я переживаю?
А, я по тобі і бачу. Кажу, що я переживаю? Чого я переживаю?
Просто з детства врачів не люблю, а так нічого.
Так я ж не врач, я медсестра.
Да? Ну, яка разниця?
Велика розниця.
Мені здається, що кожного року, ну, особисто можу сказати по собі і по своїх колегах, які в мене знаходяться тут, це травматолог Максим Константинович, хірург Михайло Іванович, з якими ми працюємо, стоїмо за операційним столом, анестезистка, операційна медична сестра, санітари, всі, хто докладає зусиль до цього всього. Ми покращуємо свої, стараємося покращувати свої знання і якось підвищувати рівень. Незважаючи на те, що у нас бувають і погані, скажімо так, різні розчарування, і взлети, і падіння, але все одно ми стараємося якось поновлювати свої знання. То мені здається, що кожна людина кожного року чимось може, скажімо так, сказати, що вона чомусь навчилася, але це вона сама для себе особисто відмічає в цьому.
Робити знімок і принаймні.
Подякувати хочу Михайлу Івановичу, це хірургу стабілізаційного пункту, лікар від Бога, працюю з ним, честь для мене. Вчить, розказує, показує, набираю з нього просто вагонами досвіду. Клінічною смертю, поступлення з клінічною смертю, якого ми реанімували. 20 хвилин загальна тривалість клінічної смерті. Анестезіолог відкачали його, ми хірурги оперували. Хлопець живий, здоровий, лікується.
Умничка, я закончила. Сейчас підключаю тобі капельницю. Дихай, дихай, дихай. Я от тебе відчеплюся, чесне слово. Я тобі обіцяю. Все. Майно казенне, можна їсти все.
Та що відбулося? Я FPV-дрон на проході зірвався. Як почули, що взорвався вже. А так його особо чутно не було, не знаю як. Мгновенно прилетів. Я виходив, якраз хотів забрати Мавіка. Вийшов в тамбур, він увалив.
Нормально все?
Да.
Ні, спочатку перемірюємо тиск, потім одягаємося і їдемо в госпіталь. Що без настроєння? Я вам і так, і сяк, а ви.
А що без настроєння? Все хорошо.
Без настроєння, без настроєння. Все, умничка.
Скажімо, в нашій роботі все, кожна дрібничка, кожна деталь, яка є, вона обов'язково важлива, бо не можна щось недооцінювати або переоцінювати, це по-перше. А по-друге, ну, <laughs> наприклад, у всіх медиків не можна бажати там спокійної ночі. Я думаю, що це не тільки в медиків, а й військових на даний час таке є. Їх багато, то впав інструментарій, чекати ще одного хворого, бо треба на нього наступити. І безліч яких таких є. Але головне на цьому не зупинятися, скажімо так, злагоджено працювати в колективі, підтримувати один одного, розвиватися, допомагати один одному.
Все, перестало, відчепилось. Можете вставати, дихайте, пожалуйста.
Це найголовніше, скажімо так, що має бути.
Сознание потеряєте.
Відчуваю, що стабілізаційний пункт працює все краще і краще, що команда все більше злагоджено працює, ми притерлись друг до друга і працюємо в цілому ефективніше.
Не видумуйте. Да, можете одягатися. В голові не крутиться, нормально.
Ні, нормально. Гарного вечора, дякую.
І вам виздоравлюйте.